Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами познайомимося з літерою Р. Подивись, як вона виглядає. Виліз равлик на стеблинку, зупинився і завмер. На собі несе хатинку, а вона як буква Р. Звук Р. Дзвінкий приголосний звук. Він утворюється за участі голосу і шуму. Коли ми вимовляємо звук Р, язик піднімається догори і швидко тремтить біля верхніх зубів. Звучить, ніби трактор заводиться. Р, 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 Р. Спробуй, повтори зі мною звук Р. Р, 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 Р. На письмі звук Р позначається літерою Р. Повтори зі мною слова зі звуком Р. Риба. Робот. Ракета. Равлик. Радіо. Ти молодець. Пограй зі мною у гру. Знайди, де заховалася буква Р. Ось вони. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.